Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітав громадський та політичний діяч, колишній голова Надвірнянської районної адміністрації та районної ради Богдан Адамович Березицький. Вітаємо вас, Богдане Адамовичу.
Вітаю вас і вітаю надвірнянців.
Богдане Адамовичу, сьогодні країна переживає, ну, без перебільшення, скажімо, історичні часи. Бачимо, що є певні здобутки, тому що ми повернули знову на шлях європейського розвитку і шлях демократії. Але з другої сторони маємо жертви, люди загинули. І це величезна трагедія для нашої країни. Власне, Богдане Адамовичу, чому так сталося? Чому таку дорогу ціну заплатили за наш європейський вектор розвитку і за нашу демократію?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, очевидно, мала б йти мова про причини того всього. Найважливішою причиною я скажу, назву таку, яка не лежить на поверхні. Нам в цій студії з вами доводилося неодноразово, коли ми відзначали пам'ятні дати нашої історії, зупинятися на тих ключових моментах історичних. І 17-20 роки, і січове стрілецтво, і часів Гетьманщини, і Організація українських націоналістів, її створення, і шестидесятництво, це все було. І створення, вірніше, події здобуття Україною реального шансу 1 грудня 91 року, ми говорили про це. Про це я написав дві книжки. Це перша – це «Нариси з історії незалежності», а друга – це В'ячеслав Чорновіл і українська незалежність. Знаєте, коли я звернувся за підтримкою у виданні другої книжки, то мені сказали, що те, що ви пишете, не актуальне. І в цьому полягає, я звертався до солідних людей, до солідних організацій, інституцій, кажуть, що не актуально. Тобто історична пам'ять на сьогоднішній день у нас втратила актуальність. Якщо йде розрив історичної пам'яті, це означає, що в нас чекають дуже великі неприємності, що зрештою і сталося. Крім того, звичайно, що усі влади за час української незалежності формували законодавче поле, яке мало на меті, яке мало вінцем своїм те, що робила команда Януковича в 2010 році. З 2010 року. Звичайно, що ми того не помічали, вважали, що щось там робиться, ну та хай робиться. Тим часом народ ставився в положення винного і відповідального за все, що винен, хтось чи не винен, там, ну, якісь, наприклад, угруповання, якісь окремі злочинці, а влада завжди була на поверхні. 95,8% вироків судових справ завершувалися винесенням вироків, злочинці гуляли на свободі, це ті самі мажори, це та сама влада, а Відповідальними і засудженими були люди, українці, звичайні ряди, які могли за будь-яких обставин попасти в міліцію, і там вони вже завершувалися вироком і терміном ув'язнення. І звітність, статистика була чудова. Ось розрив пам'яті, це є головна, розрив історичної пам'яті, забуття історичної пам'яті. Це і є головна причина. А з іншого боку, може десь так, я не хочу сказати, що це є чисто наша національна риса українців, моя хата з краю. Осторонь стояти, якщо щось з кимось сталося, аби що в мене все було добре. Значить, вже довела влада і система влади до того, особливо Янукович. Вони вважали, що вони ось щось завершить це все діло. Звичайно, що треба враховувати зв'язок з Москвою, що у нас були сили надзвичайно потужні проімперські, і вони доводили це. Ми, може, зараз надалі ще скажемо про окремі моменти з цього питання, але я хочу сказати, що у нас була і Компартія, і партія регіонів як породження комуністичної партії. Вони зробили все, вже думали, ось-ось дотискаємо. І мовний закон, і все інше, і все підряд, вся система, все, кожен крок їхній, що робився, це було завершити нищення українства, зробити українців яничарами, манкуртами і рабами, нацією рабів, а пізніше якось так і розсмокчуться, розселяться, і як було за часів 30-ті роки, 40-ві роки, 50-ті роки, переселимо сюди наших якихось когось сюди переселимо, вони на тій землі будуть господарювати. Ну, ось такий підтекст того всього, такий загальний, якщо говорити. Не було в нас громадянського суспільства, це також одна з головних причин. Не було громадських організацій, законодавчо вони притіснялися, десь вони дістали якийсь грант, це все, це вони купуються Європою, це вони проплачуються Сполученими Штатами. Підприємництво приватне, воно було загнане в такий кут, що практично неможливо було йому існувати. Легше було відкритися, ніж закритися, а існувати ще тяжче. Невідомо, стояли підприємці перед вибором, що в них немає ніякої перспективи ведення бізнесу в Україні. Зараз з цим всім повинно бути, ці всі причини мають бути усунені, частина з них верніше, вже не актуальні, ну так гейби виходить. Крім того, чашу терпіння переповнила брехня, тотальна брехня, грабування, розкрадання всього, що ще можна вкрасти системою Януковича, яку він створив і партії регіонів, і Компартії, я додаю до цього. От. І, звичайно, що вони вважали, що 30-го ніч на 30 листопада вони розгромлять, знищать. Я вважаю, що там були московські спецпідрозділ, може під командуванням там з України якихось кількох офіцерів. Вони вважали, що це розженуть і народ розбіжиться по норах, як миші, і будуть тихенько сидіти. Цього не сталося. Це виявилося каталізатором, який розбудив весь український народ, і ми показали себе як нація. Ми показали себе як європейська нація, як велика нація. Ми згадали, хто ми є. І ті герої, які були на Майдані, які загинули, які працювали тяжко в поті чола, в тому числі наші надвірнянці, вони довели, що ми є великий народ, що ми годні, спроможні стати на На свій захист своїх прав, піднятися до рівня цивілізованих європейських народів, якщо цього не зміг той бандит Янукович зробити 29 листопада, взяти ручку в руки всього-навсього і підписати. Невідомо, як би розвивалися ці події, але зрештою, напевно, щоб це затягнулося. А так сталося ось так, як сталося біда, велика наша біда, горе, не біда, а горе. Те, що сталося, що загинули люди, але на сьогоднішній день ми маємо зовсім іншу ситуацію.
Богдане Адамовичу, на вашу думку, сьогоднішня політична еліта українська, чи вона готова забезпечити прагнення Майдану, прагнення народу? От бачимо, що крок політичної еліти, яка сіла за стіл переговорів з Януковичем, так, за, скажімо, за посередництва європейських політиків, підписала відповідний договір. Бачимо, що на другий день Янукович і не збирався нічого підписувати і ратифікувати, тобто виконувати він свої умови того договору не хотів. Але бачимо, що Майдан це зустрів з величезним обуренням і з осудом. Ми бачимо, коли політики виходили на Майдан, Майдан їх сприймав з величезним негативом. От, власне, чи сьогодні Майдан, народ і наша політична еліта, яка повинна виражати, от, власне, бажання народу, чи вони розуміють один одного і чи вони от діють спільно? Бо сьогодні, ну, таке враження складається, що от народ не довіряє політикам і народ хоче стояти і контролювати дії політиків, навіть опозиційних. От, власне, як ви бачите в цій ситуації, знайдуть вони розуміння, тобто чи як воно буде? Ну, думка ваша.
Я вважаю, що в нас немає повноцінної еліти зараз, такої політичної еліти мається на увазі, яка би могла керувати державою якраз згідно тих, негайно взятися до роботи, засукати рукави і дуже швидко отримувати результати. От. Навіть заява Олександра Турчинова про те, що ми вже перемогли Януковича, Майдан можна розпускати, говорить про його очікування, що тепер вони отримають інший період, це буде тиша, і вони будуть вести якусь там політику за лаштунками і не про все будуть інформувати. Будуть прес-конференції, буде якісь інформування по окремих актах, буде спілкування з Європою. Ну, я не хочу говорити про спілкування з Росією, то буде видно, покаже сама Росія, наскільки вона зрозуміла, що відбулося в Україні. От, і чи готова вона сприйняти нові українські реалії, це дуже велике питання, дуже серйозне питання. От. Але, по суті, могли би групові інтереси відстоювати. Інтереси того чи іншого угруповання політичного. Я не хочу вживати термін клани, але десь воно, ця клановість не ліквідована до кінця. Олігархічні клани, наприклад, зараз. Якщо їх брати, що це також еліта якоюсь мірою держави. Ті, хто хотів би з них працювати, вони би їх, до них треба довести. Ось я в цих двох книжках пишу про це, що у нас повинна бути відбутися революція. Першу книжку, нагадую, я писав у 2009 році.
У 2009 році я говорив, що тільки революційним шляхом ми можемо змінити геть до чиста всю систему влади. Органи ну, я не хочу вживати правоохоронні, але вже так до слова дійшлося. Правоохоронні органи, суд, Службу безпеки, армію, геть до чиста. Це все у нас інститути фіктивні, зовсім не відповідають своїй суті. Систему освіти, інформаційний простір, захист, відкриття перспектив молоді як в здобутті освіти, так і у працевлаштуванні, приватний і середній бізнес. Я говорив, що це можна зробити шляхом революційним, тому що законодавче поле, те, що до цього часу є, його треба просто відкинути. Інше питання, що я тут ставив питання про порозуміння з олігархами. Тут треба про це сказати, бо я наголошую, що це також еліта. Вони мають величезні капітали. Якщо ті гроші будуть працювати на ті держави, де ті гроші обертаються, це нас не зовсім взагалі не влаштовує. Ми могли би олігархам сказати: добре, амністуємо ваш капітал, ви його повертайте з офшорних зон в Україну, інвестуйте в українську економіку, в приватний бізнес, створюйте робочі місця і працюйте. Від влади, звичайно, що відмовляйтеся. Не пхайтеся у Верховну Раду, не захищайте свої інтереси, тому що якщо у нас буде структура в Верховній Раді, сили, які будуть розуміти значення приватного бізнесу, вони будуть працювати і з ними контактувати. От. Я не кажу про лобіювання інтересів окремих груп на шкоду іншим конкурентам їхнім або ж на шкоду державі. От. Так що політична еліта, вона стала на шлях, можливо, вже змінилася якісно, порівняно з тою, що було вчора, до Майдану, до втечі Януковича, до втечі тих людей, які віддавали накази, які подано зараз у розшук. А ми повинні під нашим Майдан повинен зберегтися, і під впливом Майдану має удосконалюватися українська еліта. Цей процес буде доволі тривалим. Ну, зокрема, я вважаю так, як мінімум до обрання до президентських виборів, до виборів нового парламенту, і вже буде видно, як будуть стосунки складуватися з Європою і Сполученими Штатами. Бо ми повинні орієнтуватися на те, що нам потрібні вливання, поза сумнівом. Але сподіватися на допомогу Росії, там те, що було Януковичем укладені ці якісь там ті підкилимні угоди, ну це безнадійно. От. А цивілізований світ хотів би мати в особі Європи, або, перепрошую, в особі України державу, яка б була прогнозована, цивілізована і не було б, становила б загрозу для тої ж Європи, для цивілізованого світу.
Богдане Адамовичу, бачимо, що парламент своїм рішенням повернув нашу державу до Конституції 2004 року. Сьогодні в нас держава вже є парламентсько-президентська. От, власне, за цією Конституцією повноваження президента набагато менші, ніж вони були до цього. Так само Конституція передбачає формування уряду. От, власне, повернемося до цього питання, яке сьогодні є, ну, найбільш, скажімо, таке, що турбує всіх. Який повинен бути уряд, скажімо, коаліційний, і з кого він, хто туди повинен війти, і з кого він повинен складатися? От, власне, Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, те, що ми повернулися до Конституції 2004 року, то фактично не є повернення, то просто лише в частині зміни або зниження повноважень президента. І ця вимога була актуальною тоді, коли Янукович залишався на посаді президента. Це з тою метою робилося, щоб обмежити його вплив, вважалося, що цей процес буде тривалим. На такий стрибок, якісний стрибок, ну, практично ніхто не розраховував. Але це було наслідком героїзму українського народу. Люди, українці, вахтовим методом мільйони, я вважаю, що багато мільйонів побували на Майдані, як мінімум 10 мільйонів. І це вже серйозна частина громадянського суспільства. Молодь, студенти, інженери, бо там, ви знаєте, як Південь і Схід називаються, хто туди їздив. Ну, зовсім інша справа є про те, що зараз буде відбуватися, ну, нагадайте ще після Верховної Ради, після президента, що там після того акту, повернення до Конституції.
Ну, Повернення до Конституції, знову ж таки, ми сьогодні стоїмо згідно цієї Конституції на формуванні уряду. Який уряд повинен бути і хто туди повинен війти, на вашу думку, сьогодні? Бо він коаліційний, так?
Ну, це є найбільш невідкладні кроки. Найбільш невідкладні кроки, бо якщо буде уряд сформований, відразу ми починаємо з міжнародними фінансовими інституціями працювати, з європейськими. І ми задаємо початок переформування або формування законодавчого поля, яке дозволяє нам вже виживати, скажімо так, в цих умовах. Уряд цей можна було би так формувати. Я собі не уявляю, що, наприклад, там чи Батьківщина, Удар і Свобода готові взяти і на себе, що вони зараз формують уряд, бо це буде уряд камікадзе. Це буде ті сили, які будуть декларувати, що вони є при владі, вони будуть приречені, будуть невдачі, будуть труднощі, проблеми, але буде просування і покращення ситуації постійне. Однак там опоненти будуть, якщо ми опонентів своїх на місце не поставимо відвічних Компартію і партію регіонів, хіба що партія регіонів раптом трансформується у цивілізовану партію. Ну, можливо, частина вони можуть вийти, вони можуть, бо може у когось це все відбувалося під тиском Януковича і цього звіринця їхнього донецького. Я не без приниження, звичайно, донеччан, жителів корінних, кажу, але вони повинні усвідомити, що вони причетні до того, взяти на себе гріх, відповідальність, покласти руку на серце і почати працювати, маючи досвід такий. Звичайно, що помилки, навіть негативний досвід, це вже би мав служити для тої частини суспільства, за них голосували люди. І не всі голосували тому, що там був Янукович. Очевидно, дехто був привабливий, займав добру позицію і служив підтримку виборців не без того, очевидно, особливо виборців півдня і сходу.
Тому зараз оці вибори, які будуть, той же уряд, який буде формуватися, я би казав, взяти чистий лист, написати прізвище. Позапартійних людей бажано, позапартійних. Фахівців, людей, професіоналів, які не дискредитували себе за 23 роки незалежності, а це було практично суцільна дискредитація української незалежності всі 23 роки, навіть починаючи ще раніше, 90-й рік, коли ми тільки стали на той шлях, коли хотіли того добитися, це вже йшла дискредитація незалежності. От, тобто ті люди, які не дискредитували себе, написати перелік в професійному фаховому відношенні, подивитися, хто може бути, і тоді сідати за стіл переговорів і вирішувати. Ось ми визначаємося таку, таку, таку кандидатуру на таку посаду такого-то міністра. Ну, я знаю, що дуже предметно тим питанням займаються студенти зараз. Вони вигнали практично Табачника, зайнялися чисткою Міністерства освіти, і вони визначаються з кандидатурою на посаду міністра освіти. Ну, що виробляв там Табачник і чия він людина, і на кого він працював, яка роль його була у нищенні всього українського повсякденно, щоденно, навіть у виданні підручників і так далі, і так далі, і так далі. Все це було проти українського народу, проти навіть конкретної кожної людини, яка системою освіти не була охоплена. Це йшла деформація нашої свідомості, виховання манкуртів, яничарів і рабів. Ось чим займалися. Студенти показують приклад суспільству, як це повинно бути. Наскільки це вдасться Верховній Раді, яка на сьогоднішній день вже, ну, Турчинов, ви знаєте, він виконує обов'язки президента, він голова Верховної Ради. Є зауваження до нього з боку партії регіонів, що чим відрізняється від нас, що ви, мовляв, з голосу ставити на голосування. Ну, є таке питання формування уряду, воно має бути завершитися, наприклад, на протязі цього тижня. Оперативно. Мають бути інтенсивні консультації, без сварок, без погроз, але з показом перспектив якихось. У всякому разі, перспектива не покарання, не притягнення до відповідальності людей, які не мають за собою тяжких злочинів, які не віддавали наказів злочинних і які не були трансляторами цих наказів. Якщо йшла команда від президента, потім той же міністр внутрішніх справ Захарченко і інші, це все є злочинці, на них оголошений міжнародний розшук, це буде. А от тих людей, які, ну, безпосередньо не причетні до того, буде питання стояти, але якось так, щоб згладити протиріччя, щоб процес протистояння не поглинув оцей процес конструктивного формування уряду. Ну, така моя позиція. Ну, сьогодні буде Верховна Рада засідати, там, очевидно, багато питань з цього будуть. Я маю на увазі 24 лютого.
Власне, в ракурсі бувшого міністра Табачника ми так само сьогодні бачимо, що є відмінений так званий мовний закон. От він собою представляв якби таку бомбу заповільненої дії, так чи ні? Тому що фактично російська мова могла замінити українську мову згідно його самого тлумачення цього закону. Бачимо, що цей закон не працював, тому що втілення його вимагало величезних коштів. Але він мав перспективу якраз знищити українську мову, а фактично це є один з стовпів державності, це є мова цієї держави. Якщо в державі існує кілька мов і вони є рівноцінні, то вони між собою створюють конкуренцію, і фактично сильніша, за якою стоїть, наприклад, влада, за якою стоїть фінанси, гроші, вона поглинає слабшу мову, правильно чи ні? І це фактично десь був закон, який руйнував державу. Сьогодні він якраз вже відмінений. От як ви оцінюєте цю ініціативу парламенту?
Ну, як оцінюю? Звичайно, що позитивно. Якщо б цього не зробили, причому перші кроки, у вигляді одного з перших кроків, ну, то ми би сказали, що ми відрізняємося від них. Я хочу вам нагадати, що от в цих книжках двох моїх, які я ще раз маю, і я нагадую нашим надвірнянцям, нашим патріотам, що ми робили на початку 90-х і впродовж 90-х років. Ми формували громадську думку півдня і сходу України. Ми приймали дітей, ми хрестили дітей тут по сім'ях, в церквах, під час коляди, в пластових таборах. Запорізька атомна станція готова була фінансувати формування, створення матеріальної бази пласту в нашому районі. Через те, що ми приймали дітей з української гімназії з Енергодара. Українська гімназія була створена в Одесі, з якою ми спілкувалися, де керівництво міської ради і обласної ради в Одесі створило цю гімназію з розрахунком, щоб їхні діти досконало володіли українською мовою. Це йде мова у цих книжках. От. А що сталося вже в наступні роки, люди сказали, от я кажу ще раз, повторюю, беру цю книжку і прошу, профінансуйте, там небагато, там тисячу півтора, скільки хто може, і ми би це видали, почитали б, ага, отак не можна, отак було. А показував про національну ідею, ось так повинно бути. Те, я нічого тут лишнього не написав. Все те, що я тут написав, як повинна відбуватися ця революція, все це відбувається. Не тому, що я такий мудрий, тому що я це питання не залишав поза увагою. Я його не відкладав в якусь шуфляду далеку, що там уже, ну, нехай порохом припадає, може там колись хтось гляне, комусь цікаво буде дисертацію написати, кандидатську чи докторську, і так воно буде. Так от цей мовний закон, він ставив крапку у тому всьому. Ви подивіться, все кругом наповнено, телевізійні канали, їх немає українських, ну, я маю на увазі кілька, хоча б там зберігається каналів, що відносно, я не хочу всіх очорнювати, але все одно вони під загрозою, якщо вони займуть чисто виключно українську державницьку позицію в минулому, я маю на увазі за часів правління Януковича, то вони стояли під загрозою переслідувань і закриття. Тому мусили хоча б якісь темники виконувати Якісь реверанси в сторону тої влади робити. А закон це вже вони взагалі вже вважали, що ось петля вже тут накинута, і зараз ми українську мову і все українське повісимо і скажемо, що є Восток, є Запад, то є Восток, є Юг, є Росія, ми хотим в Росію, разрушили страну і так далі і тому подібне. Розумієте? Ось з цим ми повинні зараз покінчити. Я повертаюся назад, це має бути люстрація повна влади в Україні, люстрація п'ятої імперської колони в Україні. Разом з цим законом це є тільки перший крок. І я вважаю, що дай Бог, щоб ці процеси пішли, але багато буде залежати від нас, українців, щоб ми не казали, що це вже не актуально. Вчорашній день не актуальний. От сьогодні там на Майдані люди борються, виступають, а те, що ви там пишете, воно вже не актуальне. Хто забув своє майбутнє, той не має перспективи своєї.
Богдане Адамовичу,
Минуле, вірніше, хто забув, той не має перспективи в майбутньому.
Богдане Адамовичу, на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, от 25 травня відбудуться вибори президента України. Сьогодні ми бачимо, що народ хоче бачити єдиного кандидата від опозиції. Чи це реально, чи це нереально? І взагалі кого ви бачите таким претендентом? Ну, можливо, на особу не називайте, але якими якостями ця людина повинна володіти, щоб об'єднати Україну?
Я не можу назвати єдину кандидатуру. Незважаючи на те, що Тимошенко була свого часу таким лідером, скажімо так, політичним лідером, на сьогоднішній день навряд чи вона зможе виконувати роль, консолідує всю Україну. Ну, буде видно, подивимося. Я думаю, що середовище, в тому числі не в останню чергу Майдан, мав би вплинути на це, мав би бути учасником Майдан, там є дуже там розумні люди. Те, що на півдні і на сході там говорять, що там такі сякі бомжі зібралися, неправда, там еліта зібралася. Там люди, там і інженери, і архітектори, і письменники, і артисти, і молодь студентська, весь спектр нашого українського суспільства зібраний. І я думаю, що це буде широке обговорення дуже швидко. Я не виключаю, що в них вже і є кандидатура така. Я думаю, що найближчі дні все поставлять на своє місце.
Дякую, Богдане Адамовичу, що завітали в нашу студію. Дякую за те, що поділилися своїми думками і що поділилися своїм досвідом. Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був громадський та політичний діяч, колишній очільник Надвірнянського району Богдан Адамович Березицький. Дякую вам, Богдан Адамович.
Я дякую вам, пане Всеволоде, і я хочу закликати наших громадян, не будьмо байдужі, будьмо активні, так як ми були активні до цього часу. Один момент дуже суттєвий ми упустили. Кілька разів я подавав в газети матеріали, де я говорив словами Шевченка, звертався до людей. Шевченко говорив: любіть Україну свою, любіть її во время люте. Читаю так, як написано Шевченком було. В лихую тяжкою минуту за неї Господа моліть.
І коли я подавав це в газету і каже, люди добрі, молитва за Україну об'єднає нас всіх. Це об'єднає. Беруть, викидають ці слова. Незрозуміло. Люди, знаєте, у них рівень такий їхнього сприйняття, їхньої свідомості. Так от, ви бачите, оце молитви в Києві, молитви на всіх майданах України, у всіх містах і селах, у всіх церквах українських. Це звернення до Бога було і сталося так, як співається в нашому гімні. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Чи ж не так сталося зараз? Згинули. Поки що, але треба до кінця доводити, бо це є політика, це є процес доволі тривалий. Але з Божою допомогою ми це зробимо.
Дякуємо, Богдане Адамовичу.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.